Сьогодні хочу знову вам показати рецепт тіста для пельменів. Воно, як на мене, найкраще, ідеальне, тому що коли ви будете вже ліпити пельмені, не потрібно використовувати борошно. Тісто так дуже піддатливе, з ним легко працювати. Тісто називається, хто називає його чисті ручки, хто три стакани, кому як подобається. Головне результат, що воно найкраще. І багато хто, я розповідала, але не розуміють, як його готувати. Тому я вам розповідаю знову. Беремо склянку, ось таку, в мене 250 грамова. Беремо 3 стакани такого борошна і висипаємо в миску. Просіювати його не обов'язково, тому що оце борошно я використовую, воно дуже гарне. Висипаю 3 стакани, це 1, 2 і 3. Бачите, я просто ось так, щоб було рівно, рівно 3 стакани. Так, тепер в цей же стакан беремо пів чайної ложки солі, виливаю одне яйце, 2 столові ложки олії. Все це збиваю виделочкою і тепер доверху заповнюю його теплою водою. Вода має бути, градусів 30, не більше. Ось так, прям як набирали борошно. В борошні робимо лунку, вливаю цю суміш і потихеньку замішуємо тісто. Замішую спочатку ложкою, як воно візьметься трошки кубки, буду вимішувати руками. Все тісто готове, вимішувала його десь 3 хвилини. На перший погляд воно таке тугесеньке зараз, але ми його прибираємо в пакет або в харчову плівку, відпочити на півгодини. Ні в якому разі не залишайте в мисці під рушником. Саме потрібно в пакет або, так як я сьогодні роблю, в харчову плівку. І повірте, ви більше по-іншому готувати не будете, бо це тісто найкраще.